Що ж таке клоака? Так, клоака або клоакінг – це техніка, як ви бачите на екрані, в інтернет-маркетингу, коли один і той самий U R L показує різний контент користувачам і пошуковим системам або модераторам, наприклад, Facebook. Що це простими словами означає? Наприклад, коли звичайним відвідувачам або потенційним клієнтам показується основний рекламний або продаючий контент, тобто лендінг з усіма заборонами, які можуть бути в рекламній там мережі, наприклад, Facebook. Ну, а модераторам рекламним платформ, наприклад, в тому ж Facebook, показується білий контент, який відповідає їхнім правилам і не викликає підозр. Навіщо ж потрібна клоака? Ну, для обходу модерації, наприклад, якщо ви продаєте БАДи, нутра, це те ж саме, або гемблінг, або ще інші якісь офери, там фінансові, здоров'я, ніша схуднення, більш агресивний маркетинговий контент ми можемо показувати. Ну, наприклад, якщо ми навіть візьмемо більш-менш сіру білу тему, наприклад, креми для омолодження або там щось з обличчям пов'язане. Наприклад, в Фейсбуці є таке правило, яке не дозволяє показувати до та після, тобто обличчя до та після якогось крему. Також не можна у ніші схуднення показувати до та після. Тобто ми можемо модераторам Facebook, а там боти, як правило, показувати звичайні сайти без до та після фотографій. А потенційним клієнтам, справжнім користувачам можемо показувати агресивний контент, де там буде картинки до та після. Тобто без цих картинок, по факту, коли ми багато разів продавали товари для омолодження різних товарів, і ці картинки, ну, просто продають, тому що як ти ще покажеш, що ефект працює? Ти ж не можеш просто показати, що от є крем в тюбіку, продавайте чи купляйте. Тому до та після – це один із найкращих методів. Інший момент – захист від ботів та шпигунських інструментів, наприклад, спай-сервісів. То можна за допомогою клоаки, за допомогою налаштувань спеціальних ховати лендінги від конкурентів, тобто захист від конкурентів. Ну і схвалення реклами швидше. Показуємо біліший сайт, і модерація Facebook або Google просто швидше пропускає нашу рекламу.